Воу, спокійніше, у нас лише три питання. Заходьте, але поки що з вас приціл знімати не буду. Нас це влаштовує. Перше питання. Чому, як тільки ми зайшли, ти направив на нас ствол? Стійте, а чому ви по-українськи забалакали? Коли треба, ми українську знаємо. Зрозуміло. Відповідай. Тому що я вас боюся. Я обороняюсь. А чому ти нас боїшся? Бо ви знаєте, що я вбив трьох віпів. А навіщо ти їх вбив? Бо я не хочу, щоб гравці вмирали за таких виродків, як ви. Тоді, якщо ти не хочеш бути в цій масці, навіщо ти зараз в ній? Бо я хочу знищити цю гру звідсіля. Ну, мені все зрозуміло. Ти порушив правила, тому вбити його. Ой. Ай. Віддай зброю. Розпочнемо гру.
Давай.
Правила гри. Ви будете в кімнаті та змагатись один з одним. Ви маєте кожні три раунди вибрати між мовчанням, яке можна вибрати лише один раунд, та розмовою, яке можна вибрати кожні три раунди. Коли ви вибираєте розмову, то вам треба розповісти свій головний секрет. В третьому раунді одному з вас дадеться револьвер з одним патроном. Вам треба вибрати, стрельнути в себе чи в суперника. Якщо ви будете неправду говорити про свій секрет, ми все про вас знаємо, тому ви будете ліквідовані, бо ви порушили правила гри. Зрозуміло. Хвилин.
Гра почнеться за 5 хвилин.
Тепер зніми маску. Ну, привіт. Бррр. Бррр.
Фух, здалося. Обирай: смерть або припинення ігор. Припинення ігор. Правильний вибір. Зупиняй ігри прямо зараз. Не можу. Чого це? Це може лише автор гри. Фух, ще якийсь автор тут. Де він? Зараз він грає в гру. І так, почнемо гру.